Це вісімдесят вісім сорок дев'ять Hike. Це не просто захищений смартфон, це скоріше павербанк з вбудованим смартфоном та ліхтариком. Акумулятор тут на двадцять три тисячі вісімсот міліампер годин. Це практично в п'ять разів більше, ніж в будь-якого сучасного флагмана. В мене він протримався чотири доби активного використання. Це в нас соцмережі, серфінг в інтернеті, перегляд відео на максимальній яскравості, прослуховування музики, трохи пограти в ігри і пару годин я використовував головну фішку смартфона – вбудований кемпінговий ліхтар. А завдяки комплектному блоку живлення на сто двадцять ват заряджається він від нуля до ста відсотків всього за дві з половиною години. З коробки тут встановлений Android чотирнадцять. Всередині маємо непоганий восьмиядерний процесор MediaTek Helio джі двісті, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувач. Начинка тут цілком нормальна, щоб грати без гальм та лагів. Екран величезний, шість цілих сімдесят дев'ять сотих дюймів з частотою оновлення сто двадцять герц. Картинка плавна і виглядає дуже приємно. А ось що мене реально здивувало, це звук. Тут два стереодинаміки і звучать вони дуже гучно. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, є модуль нічного бачення на шістдесят чотири мегапікселі, є трикратний телевик, а фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Також тут встановлено справжній projector з потужністю тисяча двісті люменів. Дальність світла сягає до двохсот метрів, і коли вмикаєш його вночі, створюється таке враження, що десь поруч стоїть автомобіль з увімкненими фарами. Коли цей projector активується, то всередині смартфона автоматично вмикається вбудований вентилятор для його охолодження. Бо при такій яскравості ліхтар справді нагрівається і без активного охолодження він би довго не протримався. Ось ця червона кнопка вмикає кемпінговий ліхтар у вигляді великої світлодіодної панелі. Він має м'яке рівномірне світло, ідеально для намету, для кемпінгу або просто як джерело освітлення вдома під час блекаутів. Це якраз та річ, яка на практиці дає величезну різницю. Коли навколо темно, не треба шукати ніяких додаткових ліхтарів. Смартфон сам справляється з цим завданням і робить це краще, ніж більшість звичайних ручних ліхтарів. Але і це ще не все. Тут навіть є сирена з проблисковими маячками різного кольору, які можна налаштовувати під свої потреби. І ця функція лише одна з багатьох корисних фішок для рибалки, туризму або блекаутів, які зібрані в окремому розділі під назвою Toolbox або просто інструменти. Особисто для мене вісімдесят вісім сорок дев'ять Hike – це найкращий смартфон для виживання.